А сьогодні у нас огляд про сервісне обслуговування теплових насосів Bosch Compress 7000. Ми приїхали на об'єкт, на якому даний тепловий насос виходить уже на четвертий рік експлуатації. Розкажемо, чому важливо робити сервіс обслуговування, що ми радимо, чому важливі основні елементи котельні. Тож, поїхали, подивимося. Значить, тепловий насос працює, як я сказав, четвертий сезон. Взагалі, щоб він гарно і працював без збоїв, дуже рекомендуємо робити сервіс обслуговування досить часто. Але нам кажуть, що це таке, для чого це робити, треба, не треба. Давайте спробуємо розібратися. По-перше, сервіс обслуговування ділиться на таких два основних моменти. Перший момент – це елементарні роботи, які просто необхідно робити в будь-якому випадку один раз в сезон. Така проста елементарщина для того, щоб досить довго працювала система. Що туди входить? Туди входить механічна очистка фільтрів обов'язково. Туди входить, розіб'ємо так теж на блоки, обслуговування внутрішнього блоку, обслуговування зовнішнього блоку, обслуговування елементів котельні. Все ми говоримо зараз про механічні моменти, тобто це такий головний перший етап. Тобто почистили фільтри, ми далі в відео покажемо. Фільтр особливо основний теплового насоса. Почистили сепаратор бруду, якщо він присутній. От на даному об'єкті він присутній і досить гарно себе система проявила. Тобто все чистеньке, гарненьке. Далі перевірили розширювальний бак, накачали його, зробили правильний тиск, який відповідно до цієї системи потрібен. І далі спокійно собі система працює. Наступний етап обслуговування, ну ще по механічному обслуговуванню розкажу. Розшили зовнішній блок теплового насосу. Тут теж досить елементарні процедури і прості, але їх треба робити. Акуратненько розшили по технології, продули дуже обережно задню стінку зовнішнього блоку. Для чого продувати? Тому що там є нальот. Продувається компресором і досить м'яко, щоб не пошкодити ламелі.
Продули. Тоді у нас буде виходити гарний теплообмін. Тоді ми будемо отримувати, скажімо так, задекларований коефіцієнт корисної дії. Чим ще цікавий об'єкт, що тут стоять тільки радіатори, теплої підлоги взагалі немає. Площа в районі 140 квадратів. Будинок, як бачимо, утеплений посередньо, в середню степень утеплення, не такий сучасний, як зараз роблять. І то він дає досить непоганий КОП. Ми дивилися по показникам, КОП ми отримали 1 до 3. Як на мене, середній коефіцієнт корисної дії. Зараз ось ми приїхали весною, тобто у нас останні показники були зимові, досить непогано, навіть добре. Далі ми обслужили даний зовнішній блок, перевірили елементи. Ну, це, звичайно, мають робити фахівці. Але перевірили елементи електронні, перевірили обшивку, щоб вона була на місці, всі дротики були на місці, перевірили, щоб не були потьоків. У нас є такий протокол, в протоколі кожен пункт розписаний, я можу щось упустити. Далі переходимо. Це, скажімо так, механічне обслуговування ми викинули. Наступний етап ми робимо обслуговування, скажімо так, інтелектуальне. Тобто ми заходимо в програмку теплового насосу в внутрішньому блоці, яка знаходиться у нас блочок сенсорний, і по блочку знімаємо показники температур, дивимося несправності і далі вже робимо аналітику, які були несправності, які були, чи правильні у нас перепади температур, для того, щоб оцінити, чи добре працює тепловий насос. Саме головне, під'їхали до тих, хто користується, хто живе в даному будинку, запитали, як вам, чи все добре, можливо, треба щось підказати, щось нагадати, можливо, були якісь проблеми за рік. Це дуже важливо. Зроблене дане технічне обслуговування забезпечить, по-перше, гарантійне зобов'язання, тобто продовжується гарантія на тепловий насос. І навіть після гарантії, при тому, коли ми робимо технічне обслуговування, ми маємо більш надійну взагалом систему. По-друге, ми промиваємо систему, ми не втрачаємо ефективність, ми прочищаємо теплообмінник. І ми дивимося показники теплового насосу. Ми можемо передбачити наперед можливі проблеми або збої як в тепловому насосі, так і взагалом в системі, тому що ми також обслуговуємо і котельні. Огляд по сервісному обслуговуванню теплового насосу на 9 кВт Compress 7000 Bosch завершений. Чекаємо цікавих запитань та будемо продовжувати робити далі цікавий контент. Всім до зустрічі!